Ви слышали про такий вислів, як синдром порожнього гнізда? Сьогодні саме про це. Кажуть, дітей ростити, не рукава покроїти. Коли діти виростають, і життя стає трошки іншим. В домі стає раптом надто тихо. І ця тиша іноді дуже болюча. Жінки в цей період відчувають, а хто я тепер? Коли я вже не повинна піклуватись, то що мені робити щодня? А факт в тому, що понад 50% жінок в цей період, після 40 років приблизно, стикаються з цим синдромом. Діти вже виросли. І це нормальна реакція на зміну ролі. Адже протягом багатьох років сенсом було піклування. А зараз цей сенс наче зник, бо діти самостійно про себе піклуються і не потребують наших порад. Але насправді це нова можливість. Діти виросли, і це означає, що ти виконала свою найбільшу місію в житті, виростила дітей. Тепер час пригадати свої власні мрії, які ти відкладала на потім. До речі, в мене є дуже цікава гра, яка так і називається «Від мрії до усвідомлення місії», де ми проходимо шлях від звичайної мрії до мети і усвідомлюємо свою місію, свою роль у Всесвіті. Тож доєднуйся до групи в Телеграм, підписуйся на мої сторінки. Це період не кінець, а початок. Пташеня вилітає з гнізда, щоб мама знову навчилась літати.